Доброго дня, мене звати Терентюк Роман. Працюю в Державній службі з надзвичайних ситуацій на посаді заступника начальника частини. Колись давним-давно в сусідів загорілася хата, приїхали хлопці, побачив їхню роботу, побачив відношення, як вони віддаються цій справі своїй, і захотів стати частиною цієї справи. Підійшов до батьків, сказав, що от в мене є таке бажання, це я був, напевно, тоді клас 8 чи 9, але в батьків були трошечки інші плани на мене. Вони мені сказали, в будь-якому випадку йдеш 10-11 клас, а там далі, можливо, ти зміниш свою думку. В 10 класі я отримав травму руки і не знав, чи здам саме фізичну підготовку для вступу в вищий навчальний заклад, іменно в ДСНС саме. І тому намагався ще вступати, крім Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, в Київ на транспортні технології. Але так як, в принципі, здоров'я мене не підвело, зміг здати фізичну підготовку, пройти екзамени вступні, гарно здав на той час ще ЗНО, і мене взяли якби на бюджет курсантом, вступив до вищого навчального закладу. Провчився 4 роки, закінчив бакалаврат, отримав спеціальне звання служби цивільного захисту лейтенант і пішов працювати в Житомирську область на посаду провідного інспектора. На тоді була доволі така прикольна робота, щось нове, купа людей, ну, загалом керівники якихось об'єктів, підприємців і так далі. Попрацювавши рік в сусідньому районі, була змога перевестися в місто, де я і сам проживаю, на ту ж саму посаду. А після повномасштабного, десь влітку 22-го року, я перевівся на заступника начальника частини. Напевно, найважливіше – це думка насамперед сім'ї, а вже потім інших людей, які мене оточують. Вони завжди мене підтримували. В нас і на роботі, можливо, десь були якісь такі сильні навантаження, де я міг там поділитися якоюсь там новиною або ще чимось, або якоюсь ситуацією, після якої я приїхав і хочу якби вивільнити свої думки. Мене завжди підтримували, тобто з розумінням відносились і розуміли важливість цієї справи. Наша робота пов'язана не тільки з якимись фізичними навантаженнями, психологічними, а також ще є робота у нас і бумажна. Тому саме труднощі чуть-чуть є в бумажній роботі. А так, в принципі, нічого такого важкого. Коли ти як бекфіт, чи як зараз по-новомодному, саме відгук відчуваєш, коли Там допоміг щось зробити або щось врятувати, притушити, то саме коли люди підходять, тиснуть руку, або недавно був такий випадок, хлопці малі гралися на сіновалі, підпалили копицю сіна. Батько трошки надавав їм по ушам, але коли ми приїхали і все це потушили, то вони стали гарненько в рядочок і нам всім похлопали за те, що ми ліквідували цю пожежу, що не згорів ні сарай, ні житловий будинок. Тоді от було прям класно, дуже гарно себе почував тоді. Якщо взяти за погодні умови, то, ну, як ми всі, хто там керує транспортними засобами або займається спортом в будь-яку погоду, може відчути, як це працювати, коли на вулиці сонечко світить і гарна погода, а як коли тобі в обличчя йде дощ, вітер холодний, руки не до кінця зжимаються, пальці не відчуваєш або не можеш відкрити навіть очі. Тобто це такі впливи є під час роботи. Люди в стану афекту або коли в них от саме кризовий стан, не можна передбачити, як вони себе поведуть. Коли ти навіть приїхав їм на допомогу, вони можуть очікувати щось таке від тебе, як нібито ти супермен, дивляться, що там у нас, наприклад, закінчилась вода, або ми чекаємо, поки відключать електроенергію, а це для них, ну, не було в їх очікуванні, що ми от можемо просто приїхати і там 2 секунди почекати. І вони можуть будь-що робити, там, кидатися на нас з кулаками або якісь не дуже гарні фрази до нас виражати. Тобто, ну, таке є в нашій роботі. Вони думають, якщо вони не бачать нас, значить ми нічого не робимо. Але ж тут йде зворотній бік. Якщо ви нас не бачите, значить це добре, нічого ніде не стається, але ми завжди в цей час готуємося до того, щоб якнайшвидше ліквідувати ту надзвичайну ситуацію. От саме найбільше мене дратує, це ще колись такий зробився вислів, за, як кажуть, часів царя Гороха, коли всі очікують, що зараз приїде пожежник п'яний, без води. Ніколи такого не бачив і такого в нас немає. Це все міф і неправда. Тобто, ну, от це роздражає. То ми приходимо, проводимо зміну чергування, караули змінюються, якісь, може, недоліки знаходять, усуваємо ці недоліки, приймаємо техніку, ПТО приймаємо, оснащення, машини. Тобто все, щоб у нас було справне впродовж наступного чергування. І далі займаємося згідно розпорядку дня. Це у нас іде навчання, службова підготовка. Потім є у нас навіть час, щоб і поснідати, і пообідати, і повечеряти. Займаємось господарчими роботами. Можливо, виїжджаємо на якісь виклики. Ну, це не 100%, тобто у нас немає по розпорядку, що от о 12-й годині нам пора десь виїжджати, бо щось засиділись скучно. Та й, в принципі, Маємо ще право відпочити по черзі з 10 до 8, ну, до 6 точніше. Маємо право відпочити, полежати, ну, поспати. На мою думку, це співпраця з іншими підрозділами, більш така тісна, або навіть з іншими країнами, з нашими колегами. Але, як я бачу, зараз під час такого військового стану йде все в тому напрямку. Тобто ця взаємодія рухається з кожним разом все якісь кроки ближче і ближче до того рівня, як наші закордонні колеги, воно в нас все включається в нашу роботу. В принципі, все правильно йде. Дуже таке питання на роздуми, філософське. Мені здається, довго б наша країна не проіснувала, або б згоріла, або затонула, або б ще щось би з нею сталося. Ну, тобто без таких самих маленьких навіть там загорань смітника на вулиці, десь там в центрі міста, воно б розповсюдилось би і міста б не було, як в колишні часи, коли все було з дерева там построєно, щоб міста вигорали. Тобто, ну, було б дуже печально. Наших колег в нашій роботі, там от саме піротехніки, які залучаються до розмінувань, які збільшилась площа, і в них збільшилась кількість роботи і кількість залучень. От в них я побачив от таких, ну, самих настоящих героїв, де вони колись були в тіні, виїжджали там десь колись, я їх, ну, так не сильно бачив по своїй роботі. А зараз я дуже часто з ними зустрічаюся. Люди хочуть бачити якусь допомогу, і от саме в обличчі нас, і в обличчі наших захисників, от вони зараз і бачать цю підтримку від держави і від всього. Це професія, яка нікуди не зникне ще дуже багато років. І вже настав той час, коли роботи нас ще не замінили, але дуже сильно нам допомагають взяти і розмінування, взяти і розвідку, і дорозвідку пожежі, наприклад, дрони. Тобто з допомогою от роботизованих систем нам стає легше, але до кінця замінити то, що роблять саме рятувальники, мені здається, що це, ну, дуже довго часу треба, щоб навчити роботів саме так працювати.